Шановна спільнота, ну, зайшов на форум, побачив, що в мене не закрита тема по Мінську М104. Проект давно закритий, виглядає приблизно отак. Може, не все автентичне, десь хтось щось може сказати, що це неправильно, ну, але воно таке, як є. Таке, як є, і воно їздить. Виглядає, повторюсь ще отак. Звучить. Ну, десь отак. Трохи багатить, але ж, ну, старенький карбюратор. Ну, таке. Ну, тобто, ось. Ну і прямо сьогодні добув іще одну забавку. Наступний проект Ява 555. Майже комплектна. Трошки десь там щось не вистачає, але, ну, є над чим працювати. <laughs> Наступні проекти будуть іще. Ось так.